Це розгрузочно-плечова система. За весь час роботи пошиття я пошила ну, більше як півсотні цих виробів. Багато різного шили. Ну, на даний момент можу показати, наприклад, аптечки.
З квітня позаминулого року допомагають військовим вчителі та учні Бобринецької спеціальної школи. Тут навчаються понад сто учнів з особливими освітніми потребами. Вчителька швейної справи Наталія Панченко каже, щодня у вільний від роботи час приходить у майстерню. З вчителями після уроків працюють учні.
Шиєм, кроїм, утеплюємо. Чим, чим можемо, тим допомагаємо.
З жовтня місяця минулого року ми стали підрозділом швейної роти «Піксельні чарівниці».
Показує, за тиждень шиють десять спальних мішків.
Тканину, яку нам допомагають в придбанні волонтери, використовуємо економно, тому що кожен сантиметр для нас дуже важливий. Синтепон, тканина і спальник готовий. Наш підрозділ працює над виготовленням адаптивного одягу для наших військових, які знаходяться в шпиталі. Ми можемо пошити адаптивні штани, які поздовж шва розстібаються на липучках. Також це тепленькі кофтинки для наших воїнів, бандажі, які допомагають нашим військовим під час поранення підтримувати руки. Також разом з дітками ми виготовляємо адаптивні подушечки.
Крім цього, ремонтують та шиють одяг військовим.
Спочатку починали з одної швейної машини, винесли на коридор одну швейну машину, задіяли вчителів швейної справи, дівчата почали ремонтувати. Але об'єм був наскільки великим, що прийшлося нам знаходити машинки.
Нині мають чотири швейні машинки.
Виготовили десь близько п'яти тисяч одиниць адаптивного одягу. Відправляли на шпиталі Дніпро, в Кропивницький шпиталь, Харків, Миколаївська область. І в роботу свою ми не припиняємо, аж допоки не здобудемо перемогу.
Говорить, допомога З С У об'єднала вісімдесят учнів та вчителів школи. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.